На Хмельниччині фінішувала освітня програма «П'ять кроків до здорового харчування». Передбачала вона низку заходів, розраховані вони були передусім на учнівську аудиторію. Дізналися більше про збалансоване харчування понад 3000 школярів області. Детальніше про ініціативу говоритимемо у програмі «Будьте здорові!» І вітаємо нашу гостю. Це Наталія Ткачук, заступниця генерального директора по роботі з органами місцевого самоврядування та комунікації державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пані Наталю, ми вітаємо вас у нашій студії.
Моє шанування.
Наталю Євгенівну, в цій студії насправді ми з вами зустрічалися у жовтні минулого року і, власне, саме тоді стартував проєкт «П'ять кроків до здорового харчування». Якщо ми говоримо про цю ініціативу саме на таку тематику, чи вона була перша, яку реалізував ваш центр?
Саме на таку тематику вона була перша, але це стало поштовхом і початком для продовження нашого місцевого проєкту, тому що за ініціативи Центру громадського здоров'я в співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я і Асоціацією громадського харчування ця ініціатива була реалізована. Безперечно, це була підтримка Департаменту освіти Хмельницької обласної військової адміністрації, ну і цілого ряду, скажімо, наших працівників, ініціаторів, спікерів, які проводили саме цю всю ініціативу разом з педагогічними колективами 15 шкіл. Це стало початком і завершився цей проект, і ми почали свій. На сьогоднішній день у нас іде опрацювання матеріалу, тому що це вже представлення буде абсолютно у всіх громадах. Ми плануємо також залучати до висвітлення цього матеріалу, яке є в презентаціях, педагогічні колективи, класних керівників, вчителів біології, безпеки життя і так далі, всіх тих бажаючих, що навіть може бути вчитель історії, от як нещодавно зустріч у нас була в Шепетівці, який виступив, каже, я би теж розказував, бо це надзвичайно цікаво, і ми би хотіли ширше взнати. Тобто в людей є зацікавленість, і це дуже приємно. Ну і ми ще ж після того, як провели цей проект, ми під час проекту, коли проходило опитування, Центр громадського здоров'я збирав інформацію про те, як саме діти в опитуванні приймають участь. До речі, в опитуванні прийняли участь 58% дітей. Це дуже непогано, це нормально. А вчителів 76, тобто більше вчителів відсоток від тих, хто слухав, прийняли участь в відповідях на ті запитання, які були. І результатом і аналітикою стало те, що нам потрібно доопрацювати і як саме нам потрібно вже наш місцевий регіональний проект втілювати в життя серед цих шкіл, які залишилися ніби поза проектом.
Тому робота проведена надзвичайно велика, за що ми вдячні нашим партнерам, ще й за того, що були діти активні і нагороджені в цьому проєкті. І я вам скажу, що найбільш активних дітей, їх 139, які приймали участь в різних активностях, а різні активності були по школах. Це і конкурс малюнку, це і формування столу і тарілки здорового харчування, це і вибір продуктів, які потрібно брати в ланчбокс. Ну і, безперечно, наш челендж. Ми дуже гордимося тим, що нам він вдався. Тут були деякі такі застереження, що, можливо, щось буде не так піде, але вдалося все добре. Так, хотілося б, щоб було більше учасників. Всіх учасників челенджу було 38 дітей. Але цікаво те, що в ньому приймали участь діти не тільки 9-11 класів, які приймали участь безпосередньо в зустрічах і вебінарах, в навчальних цих програмах. Ну, це не можна сказати вебінар, це була зустріч, дружня зустріч спікера з дітьми. Але і те, що вони залучали своїх менших братів і сестер. І от лідером по кількості залучених менших діток став Базалійський ліцей. Там були і діти з дитячого садочка, і навіть діти молодшої школи. Але ініціатором, скажімо, в сім'ї створення тарілки здорового харчування була дитина 9 і старших класів, так, тих, на кого розрахований цей проект. Тому сім'ї також долучаються, дорослим також цікаво, навіть були такі відгуки, що одна із мам говорила, що я не думала, що можна так просто нагодувати дитину, от, використовуючи таку кількість овочів і фруктів, а ще коли використовувати правило долоні, то це, каже, взагалі дуже цікаво. Зазвичай, каже, ми їмо надзвичайно більше їжі, це саме і освітяни нам говорили при зустрічах. Тому аналітику ми зробили, ми провели аналіз, і дуже цікаві цифри у нас вийшли, дуже цікаві дані ми отримали, і ми знаємо, над чим працювати нам в подальшому.
Пані Наталі, думаю, що ми до аналітики обов'язково ще звернемося, тому що дійсно дуже цікаво заслухати, якими були дані. Але все ж таки, можливо, була та інформація особисто для вас, для спеціалістів центру, які також готували ці матеріали, яка дійсно здивувала і також була новою і цікавою. Особисто для вас, як теж для ідейників, для тих, хто цей проект поширював у загальноосвітніх навчальних закладах.
Ну, нам інформацію надало Центр громадського здоров'я, тобто готові презентації вони нам надали. Але попри те, що були ці готові інформації, ми мали б бути готові відповідати на різні запитання, які могли йти поза тими даними, поза тою інформацією, яка в них була. Тому наші співробітники і, як кажуть, читали багато, готувалися до цього додатково на сайті «Ми їмо», там, де є цієї інформації досить багато. Ну і є наші колеги з інших центрів контролю і профілактики хвороб, які проводили вже раніше проект саме по харчуванню, ми також ту інформацію використовували. І вийшло так, що Да, було цікаво, найбільш цікаво було те, яка норма солі і цукру має споживатися людиною. Для мене було особисто шоком, що наші діти їдять солі більше в такій кількості просто страшно. Чому як так стається? Але стається із-за того, що є прихована сіль, так звана, яка є в харчових продуктах, які ми купуємо, споживаємо. Ну і для багатьох батьків стало новиною те, що оті смаколики, які були подарунками для дітей, направду є не подарунок, а є шкода для дітей. Тому тими батончиками ми пояснювали, що батончики і напої, які містять в собі дуже багато цукру, та сама кола 0,33 пляшечка має 8,25 ложки чайних цукру, тобто а добова норма 5 чайних ложок. Тому це можливо використання деколи, коли зовсім нема де знайти поїсти і потрібно якось зарядитись, підзарядитись тою енергією. Хоча це не та енергія, яка повинна бути. Але тим не менше відчуття голоду буде перебито, скажімо так. Тому для багатьох це було дуже, скажімо, новиною і для слухачів, і для спікерів, що саме потрібно звертати увагу і на ті соуси, які ми їмо, і на те, що сіль краще додати, і це вже доведено нашими науковцями і тим ж самим меню по Клопотенку, що додавати спеції потрібно ні в якому разі не на початку, тому що вони ховаються, і та сіль ховається. І якщо ви посолите на початку страву, коли готуєте, і коли ви посолите в кінці, смак в кінці буде ліпший, із-за того, що ви будете відчувати ту сіль, і вам не потрібно буде досолювати, тому що вона вже буде мати ті смакові якості, які необхідно. А багато наших людей роблять як? Хочуть зварити бараболю, зразу туди сіль насипали, кашу аналогічно, все всипали і тоді варять, а потім, коли до столу подають, вже потрібно щось додати, тому що вона ніби і не підходить до смаку. Ну, проблемою було ще те, бо нам було все-таки цікаво, чи ви готові, я буду про це говорити далі, чи готові, не готові міняти звички. Готові, але є люди, які лякаються кількості. Тобто, та невже ось такої кількості харчових продуктів нам вистачить для того, щоб забезпечити себе цілий день. Але ми при цьому говоримо, що так, та кількість буде достатньою при умові, коли ви будете споживати достатню кількість води. Тобто це стало також ось таким відкриттям для багатьох, що якщо не багато тої їжі, і дві пригорщі овочів і фруктів на день, а ще якщо 1,5-2 літри води, в залежності від ваги людини, потрібно дозувати ту воду, то все буде добре. І не треба перевантажувати наш організм, і надовше вистачить тебе і працювати, і вчитися, і енергії, і бажання, і ідеї, і всього іншого.
Тобто, все ж таки, десь той, ну, скажімо так, Ритм отримання інформації був десь порушений, так? Тому що щось та й ми і не знали, так? Відповідно, ми долучили так само наші школярі.
Так.
Пані Наталю, 15 закладів Хмельницької області долучилися до освітньої програми, яка фактично фінішувала. Ми сьогодні підбиваємо її підсумки. Як формували групи от з тих учнів, наскільки це була, можливо, камерною аудиторія?
Групи формували дуже просто. Ті класи, яких мало дітей, то було, бо взагалі акцент стояв таким чином, щоб дітей було небагато, коли йде висвітлення матеріалу, для того, щоб був зворотній зв'язок. Але ставалося так, що в деяких школах ми змінювали дату і час проведення із-за того, що були тривоги. Це дійсно була проблема. Тому вийшло так, що в кількох школах були діти зібрані, скажімо, і 8, і 9, і 10 клас, вірніше, 9, 10, 11 в одному приміщенні. І їх виходило дуже багато. І проводити активності з ними можливість була трохи гірша, ніж там, де малі школи і небагато дітей, де можна було розклад переставити. Тому що все-таки, коли ліцей і вчиться в одному класі 30 з лишнім дітей, і тільки, скажімо, 9 А, а 9 Б ще 30 там і так далі, а далі 10, 11 ще більше, і до 200 дітей. Тобто це було складно. Ну, ми не можемо порушувати навчальний процес, але ми вдячні всім вчителям, що нам йшли на зустріч, всім директорам шкіл, ліцеїв, які розклад все-таки переставляли. І навіть коли ставався якийсь форс-мажор, ми знаходили спільну мову. Я їм всім вдячна. Ну і Центр громадського здоров'я разом зі всіма спонсорами цього проекту всі школи нагородили дипломами за підписами керівників закладів, а також всі діти отримали дипломи, учасники, активні учасники, іменні дипломи, не просто, а іменний диплом, дуже гарний він. І призи, пляшки для води та шопери з екологічного матеріалу. Школи отримали також пазли, як формувати тарілку здорового харчування. Тобто я думаю, що призи цікаві і заохочення, ми навіть на початку не знали, що саме буде, це було сюрпризом приємним. І відгуки зараз від керівництва шкіл тих, де проходили саме ці проекти, і вже частина шкіл провела нагородження, бо ще не всі провели нагородження цими призами, всі задоволені, і ми щасливі, що нам все вдалося.
Ну, до речі, наша колега була присутня під час нагородження учнів ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Власне, це єдиний заклад, який саме з міста Хмельницького був долучений до ініціативи.
Так, він був єдиний долучений, тому що 15 на область все-таки треба було вибирати, ну і оминути місто Хмельницький, попри те, що ми не могли. Так само, як місто Кам'янець-Подільський і Нетішин, ті великі міста, де багато дітей, багато ліцеїв, але тим не менше ми все рівно звідти вибирали школу. Ну, я вам скажу, що при аналізі, як саме приймали участь діти в ліцеї номер 16 порівняно з загальними цифрами, Теж є цікаві такі дані, тому що ми порівнювали всі школи, порівняно з загальним. Загальна цифра і як саме приймали участь, як відрізняються, да, в опитуванні, результати опитування серед всіх шкіл. То якщо ми говоримо про саме ліцей імені Володимира Козубняка номер 16, то можна сказати те, що в питанні оцінка, наскільки корисна була інформація, в ліцеї дітей відповіло, що ця інформація була корисна, відповіло більше, ніж порівняно з загальною кількістю по всіх. А якщо брати, наскільки корисна ця інформація була, то про користь відповіло в ліцеї менше на кілька відсотків від загальної кількості. Але саме цікаве те, що відсоток тих, нам було все відомо, не настільки великий, як ми думали. Ми очікували, що це буде дуже великий відсоток, а це вийшов відсоток, він коливається 10-12 там відсотків, ось так. Якщо брати таке питання, як чи легко вам було зрозуміти матеріал, то ліцеїсти 16-го ліцею відповіли, що легше було сприймати матеріал порівняно від загальної кількості, але ліцеїстам темп не підходив, а порівняно з іншими, тобто хотілося повільніше, ніж від загальної кількості тих, хто відповідав на це питання. І були такі ще навіть частина людей, дітей, які відповідали, що залишилась інформація, яка незрозуміла. Тобто з цією кількістю, це там 28 дітей від загальної кількості так відповіло, але тим не менше нам потрібно звернути увагу на це, щоб підібрати правильні слова і правильно розставити акценти для того, щоб діти цю інформацію сприймали і з користю для всіх. Якщо брати запитання, чи дізнались ви щось нове під час вебінару, ліцеїсти, більша кількість відповіли, що інформація їм була відома. Але дещо доопрацювати, дещо ще ми взнали і дещо було мені невідомо, відповіло 50%. Тобто велика кількість дітей все-таки щось знали, а щось знали нове. Це також досить непогано. Ну і були такі, що не написали, що ми не плануємо нічого змінювати, всього 6 осіб, не відсотків, 6 осіб. Ну, в 3 тисячі учасників, 3267 учасників, шестеро написало, що не планує нічого міняти. Я думаю, що це не так багато, хоча 6 дітей – це є 6 особистостей, які мають формуватися в подальшому. Чи плануєте ви щось змінити в своєму харчуванні? Більшість дітей відповіли, що так, вони будуть міняти, але не хочемо, не плануємо щось змінити в своєму харчуванні. 14% написали, що ні. Тобто це вже є багато, тобто це вже 300 дітей, і це вже реально потрібно розставляти акценти трошечки по-іншому. Ну і ми цю аналітику даємо по школах, щоб бачили наші спікери і бачили освітяни, то, що в нас вона є, з тим, щоб Вони знали, що потрібно робити в подальшому. І ми думаємо, що саме в проєкті, який ми плануємо, також от він на старті в нас вже, що зробити маєш ти, щоб здоров'я зберегти, там, де ми говоримо взагалі про звички, не тільки харчові звички, які були в проєкті «5 кроків до здорового харчування», а взагалі ті поведінкові фактори, які впливають на наше життя, на наше здоров'я і так далі. Саме там ми будемо про це говорити також. І про харчування там ціла частина цього освітнього моменту буде акцентована. Ну і що ще цікаво, в питаннях у цьому, чи плануєте ви щось змінити в своєму харчуванні, більше ліцеїстів відповіло, що вагається. Тобто більше да, все-таки, якщо брати в загальній кількості, більше готові міняти, ніж не готові. Тому, як кажуть, на загал, ми вважаємо, що дані корисні для того, щоб ми спланували трошечки собі і переформатували частину подачі тої інформації, яка була в цьому проєкті на подальше, щоб дітям не люблять діти теорії, вони люблять практику і вони люблять живі приклади. От коли живі приклади звучали, бо ми слухали багатьох наших спікерів, я побувала на майже всіх, почула, як саме вони подають цей матеріал, то коли спікер говорить, викладає той матеріал, який був в презентації, потім наводить приклад з життя свого, то це сприймається дуже цікаво, і діти зразу починають активність якусь проявляти, починають розповідати, як саме вони живуть, а що би вони їли, а навіть при формуванні ланчбокса теж дуже цікаві ідеї виникали, як би зробити такий ланчбокс, скільки відділів потрібно зробити, щоб туди помістити і горішки, і насіння, і фрукти, і овочі, і чому ці фрукти мають бути, чи там банан почищений, ми говоримо, ні, це неправильно, ти повинен почистити його перед тим, як вживати, а не... Одним словом, дуже все цікаво. І ще для дітей було відкриттям те, що в ланчбокс не потрібно класти кусок якогось м'яса чи щось подібне до цього всього. А потрібно все-таки легкі перекуси робити, овочі, фрукти, горіхи, насіння. Вони корисніші і швидко з'їдаються і швидко засвоюються.
Ну, то, певно, дійсно залишається такий особливий тандем, коли є інформація, вона надійшла, і обов'язково, що підключилися тут дійсно і освітяни, так і батьки, які, можливо, теж цю інформацію потім отримують, щоб цей процес продовжував рухатися в правильному напрямку.
Да. Да, от стосовно горішків також виникало питання, які горішки? А от грецькі горіхи дитина не може їсти багато.
Угу.
Я говорю, зачекайте, ми ж говоримо про горішки взагалі як такі, не обов'язково одні грецькі мають бути. Якщо від грецьких горішків щось не так, то ви візьміть один грецький горішок, там два, скажімо, лісових горішки чи кешю, як там ми називаємо арахіс і інші, і візьміть насіння, я б не радила ложити в ланчбокс, тому що насіння, як правило, додається до каші чи до салату, а не просто так його їсти, а от горішки для перекусу, да.
Угу.
Ну і взагалі доведено, що 10 різних горішок в день Це є повністю заміна в наборі вітамінів і мінеральних речовин. Так що це досить, да, горішки не дешеві. От в цьому плані я згідна, що вони досить не дешеві, але вони є корисні. І коли порівняти ту саму колу, чи там енергетичний батончик, чи чіпси, чи щось до того, то простіше купити горішки, і буде корисніше, і дитина буде здорова.
Пані Наталія, якщо ми говоримо про те, що є дитина, яка вживає, ну, часом нездорову їжу, але дитина, якщо вона є активною, чи оця активність фактично вона не перекриває от ту, ну, скажімо так, нездорову їжу, тобто вона витрачає ті чи інші калорії, тобто чи все ж таки цей вплив він залишається в будь-якому випадку, як би дитина не рухалась, чим б вона би не займалася?
Для того, щоб людина була здорова, в неї повинні бути здорові звички. І фізична активність – це одна із здорових звичок. В комплексі, коли дотримуються цих здорових звичок, харчування, фізична активність, дотримання психоемоційного стану, використання гаджетів дозоване, ранкова зарядка, дотримуються правил особистої гігієни, вживають достатню кількість води і харчування, і тоді ми говоримо, що дитина так, вона обезпечена від того, що вона буде здорова. Я не говорю про спадкові фактори, тому що це проблема на сьогоднішній день, і проблема досить серйозна, особливо в тих, що зараз вживають електронні засоби, там шкода дуже страшна, про яку тільки почали говорити. Тому про звички і фізичну активність в тому числі ми повинні говорити в комплексі, а не просто, да, ти не з'їв сьогодні, ти випив сьогодні колу, але ти пробіг там достатню кількість, чи пройшов кроків, скільки потрібно, і зробив зарядку, і ти вже будеш здоровий. Ні, так не буде. Воно повинно працювати разом. І дуже добре, коли це розуміють батьки, коли це розуміють в сім'ї, коли це розуміють в школі. Не в всіх школах, до речі, роблять руханки. Ми вже так перейшли з одного на інше. Коли ми звернулися до педагогів, от в нас наш, знову ж таки, проект «Мотиваційні зустрічі з освітянами про профілактиці серцево-судинних захворювань», і ми там говоримо про руханки і показуємо їм одну із руханок, приклад, як можна це робити, то ми здивувалися, що руханки не роблять в більшості шкіл. Тобто про них забули. Ковід, пояснення ковід-війна, онлайн-навчання і так далі. Але ми їм запропонували, давайте все-таки їх робити, навіть якщо онлайн-навчання, це можливо. Достатня кількість кисню потрапляє в органи тоді, коли ми рухаємося, а не тоді, коли ми сидимо чи лежимо. Тому це потрібно, про це треба говорити і треба навчати і наших дітей, і наших батьків, і все буде нормально. Вони готові до сприйняття нової інформації, проблема тільки, що її потрібно подати в правильному форматі.
Пані Наталю, так склалося, що освітня програма «П'ять кроків до здорового харчування» підштовхнула реалізувати, ну, навіть дати таке продовження в регіональному проєкті. Ви щойно говорили про те, що ви на старті цього проєкту, тобто у планах все ж таки охопити усі загальноосвітні навчальні заклади нашої Хмельниччини?
Так.
Так, це наші плани на 2 роки, на 2 навчальних роки. Тобто, ну, ми вже пройшли половину цього навчального року, але ми думаємо, що в нас це вдасться. Проблема, ну, скажімо так, організаційні моменти ми вже пройшли. Тобто ми вже знаємо, скільки шкіл, ми вже знаємо, скільки дітей, в яких школах. Фактично, це всі школи будуть задіяні, тому що навіть там, де немає 9-11 класів, то це буде проект наш «Здорові звички», і це будуть мотиваційні зустрічі з освітянами. Тобто, в будь-якому випадку всі будуть задіяні. Питання в часі. Як швидко це ми реалізуємо. У нас проблемою є на сьогодні те, що в нас мало дуже людей, які можуть цю інформацію донести. Тому ми з вчителями вийшли на ось такий, при зустрічах з вчителями вийшли на такий формат, що наш спікер приходить, розповідає вчителям і дітям, і потім вчителі підхоплюють цю ініціативу і продовжують в себе в школі. Ну і закріплювати, безперечно, потрібно якимись активностями. Не просто відговорили і на тому все, а все-таки активності, які якісь мають бути. Ну і ми готуємо опитувальник, щоб також знати, наскільки це потрібно, наскільки це цікаво, наскільки діти готові це все виконувати і як саме вони його будуть виконувати. Тобто організаційно ми вже готові. Тепер тільки йде питання на сьогоднішній день розклад, коли нам зможуть запропонувати аудиторію дитячу для того, щоб їм цю інформацію донести.
А проєкт «Здорова звичка, здорова дитина», він же розрахований якраз на аудиторію 5-8 класів, тобто ми говорили зараз про 9-11, тобто це вже середня школа, скажімо так.
Так, да.
Там інший формат викладення, тому що діти там більш, певно, такі ще рухливіші.
Там формат трошечки інакший, але все рівно це є презентація, наповнена цілою низкою інформації, і її повинні не розповідати так, як 9-11, а повинні розповідати в живому спілкуванні. Тобто це не перечитування має бути, а донесення все-таки як розповідь, дивлячись в очі дітям, для того, щоб був якийсь зворотній контакт. І ми хотіли б, щоб це були активності під час проведення, але не знаємо, чи нам це вдасться. Більшість вчителів кажуть, що це нереально. Тобто активності будуть проводитися в інших моментах, під час інших предметів, можливо, під час виховних годин, там, так як ми практикували 5 кроків здорового харчування. Ми цю інформацію повинні доносити і ми повинні її підкріплювати. І наші діти мають бути здоровими. Принаймні ми хочемо це зробити і сподіваємося, що нас підтримають. Освітяни нас готові підтримати, ну і нам потрібно ще тепер батьків долучити до цього всього, щоб вони також розуміли, що це важливо для їхніх дітей. Ну і для них самих, безперечно.
Певно, що ми багато охопили сьогодні розмовою щодо здорового харчування. Певно, як підсумок варто наголосити на тому, що ми не просто так про це говоримо, а тому, що оце здорове, збалансоване харчування, це прямо пропорційно від нього залежить те, як ми почуваємось, наскільки ми активні, енергійні і наскільки ми можемо, ну, скажімо, реалізовувати себе.
Так, ну і по великому рахунку, наскільки ми здорові і чи є в нас якісь захворювання, тому що збалансоване харчування напряму пов'язане з нашим здоров'ям і з цілою низкою неінфекційних захворювань, таких як виступають у нас на першому плані по захворюваності і по смертності, це і серцево-судинні захворювання, і захворювання легеневої системи, хронічні захворювання легень, і цукровий діабет, ну і біда страшенна для всіх – це онкологія. Так що ми можемо вплинути, я всім це говорю, ми можемо вплинути на своє здоров'я. Питання тільки в бажанні і в тому, наскільки ми хочемо це робити.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую і вам. Будьте здорові.
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.